Ви не бійтеся, що в мене тут змія під ногами. Та, це я замовляв карбонару. Давай термінал. Мене звати Микола Сичук. Я заклинач змій. Коли я вчився в школі, стали модними музичні гуртки. Ми собі по блату колекціонували імпортні платівки з західними гуртами, такими як Beatles чи Animals, чи Beatles. Я пішов в гурток, хотів навчитися грати на бас-гітарі. Але там була всього одна бас-гітара на всю музичну школу. На ній вчилися грати вже 40 учнів. Я запитав, може є барабани чи просто електрогітара. Але мені сказали, що більше нічого немає. Але є сопілка. Ну, мені нічого не залишилось, як вчитись грати на сопілці. А згодом ми з друзями вирішили, що хочемо створити свою музичну групу. Тоді це називалося ВІА – вокально-інструментальний ансамбль. Вирішили, що будемо проводити репетиції в гаражі, як американці. Гараж мали один – гараж мого батька. Це була така черепашка, де мій тато тримав свого москвича. Оскільки там завжди стояла машина, то ми могли репетирувати тільки тоді, коли батько їздив на роботу. Щоб зібрати першу репетицію, ми не пішли в школу, а з самого ранку прийшли в черепашку. Закрились там і обговорювали наш майбутній альбом. Ансамбль складався з трьох бас-гітар і однієї сопілки. Нам цього цілком вистачало. Спершу ми назвали групу Rainbow Cowboys. Але коли в школі дізналися за таку назву, нас викликали до директора і змусили переназватися на радянський лад. Відтоді ми мали назву «Веселкові пастухи». Перший час ми виступали на шкільних святах та весіллях. Вдалося навіть знайти диктофон і записати на касету наш перший альбом з 15 пісень. Правда, потім мій батько випадково записав на ту касету всі пісні Назарія Яремчука. Союз розвалився. Нарешті ми вдихнули повні груди свободи. В 1991 році ми поїхали в Запоріжжя на фестиваль «Червона рута». Особливо я хотів побачити співачку Русю, оскільки був таємно в неї закоханий. Так вийшло, що нас поставили на розігрів до виступу гурту «Жаба в дирижаблі». Ми були неймовірно цьому раді. Але знаєте, то ж фестиваль, багато людей, всі приїхали відпочити. Ми не знали, чи можна пити воду з річки. А може вона погана, можна отруїтися. То один колега привіз із Закарпаття 18 літрів молодого вина, щоб його пити замість води. Їжу на ньому варили. Ну, я трохи того вина гегнув перед виступом. Підійшли до сцени, я дивлюсь, а там під сценою стоїть співачка Руся. Вона мала дивитися на те, як ми виступаємо. Але від того вина мене так, знаєте, прихопило по-маленькому. Я кажу хлопцям, що бігом до лісу збігаю. Біжу таки по лісу, довго біжу.
Бо там були берези тоненькі, як не обернуся, то мене люди бачать. Стидно. Пробіг той ліс, вибіг в спальному районі Запоріжжя. Повернувся назад. Біжу, біжу між дерев і раз кудись провалююсь. Приходжу в себе, а там зміїне кубло. Думаю, все. Мені амба. Дістаю сопілку, думаю, зараз зіграю останній раз. Вирішив зіграти мотив пісні Русі «Будь-що буде». Закрив очі, граю. І відчуваю, як змії в мене під спиною сповзаються. Щось кудись мене несуть, відкриваю очі, а вони мене з печери витягли, поставили на ноги, сіли навколо і сидять слухають. Я грав, грав. Як тільки переставав грати, вони одразу починали сичати, накинулися на мене. Я знову давай грати. Вони знову повсідалися і слухають. Я повільно давай йти в сторону фестивалю. Граю інші пісні Русі. Змії за мною повзуть. Ну і так я прийшов в табір. Звісно, там всі люди з криками порозбігалися, але я зрозумів, що маю владу над зміями. З того часу я почав практикувати заклинання змій. Спершу просто грав для них в лісі, щоб підвищити свою самооцінку. А потім зрозумів, що можу використовувати свій навик із комерційною метою. Спершу просто змій виводив із приватних будинків, із садів, парків. А коли почалися 90-ті, то там трохи зі зміями рекетом займались. Але згодом я став чесним бізнесменом і навчився вести юридичні справи зі зміями. Все в рамках закону. Наразі у мене КВЕД 9009. Там так і пише: діяльність тату-салонів і комунікація зі зміями. Як виявилося, заклиначів в Україні мало. А вже в нульових я був затребуваний професіонал. Регулярно для проведення фестивалів на заході України викликали мольфарів, щоб вони розганяли хмари. І мене, щоб я розганяв змій. Виганяв змій із приватної території, виганяв змій із токсичних колективів у лікарнях та школах. У 2004 році організував автобус зі зміями в Київ на помаранчеву революцію. Останнім часом допомагав зміям працевлаштуватися в тераріуми, в бухгалтерію. Ну, трохи розбагатів, знаєте, купив собі Деоланос. Думаю, що хочу побачитися з Русею. Я грав для змій так, що вони утворили мені сходи до вікна Русі на третьому поверсі. Вийшов по них, стукаю в вікно, а там мама Русі. Каже, що вона в Америці зі своїм композитором живе.
З того часу я трохи, знаєте, почав гепати по чарці. Мене змії додому носили на спині, клали спати. Найняли мені кваліфіковану допомогу. Я пішов до психотерапевта і вдихнув життя на повні груди. Активно працював весь цей час в IT, вивчив Python, займаюсь фронтендом. Але напружена ситуація трапилася з початком російської агресії. Я знову почав спілкуватися зі зміями, щоб вирішити їх гуманітарну кризу. З окупацією острова Зміїний кілька сотень змій із сім'ями поселилися в мене. Ще частину я зміг відправити потягом за кордон. Велика частина змій залишилися партизанити на острові Зміїний. Кілька десятків особового складу росіянців було знищено зміями в рукопашному бою. Коли Зміїний було повернуто українською армією назад, я допоміг сформувати зміям робочу групу, яка відправилась до Києва на переговори про статус звільненого острова. Змії сподіваються, що невдовзі займуть своє почесне місце за столом переговорів по результатах нашої перемоги у війні. Я вірю, що згодом все налагодиться, а острів Зміїний буде український. Ні, ні, я маю на увазі, він буде не український, а зміїний. Ну, тобто зміїний, але в складі України. Ай! Добре. Буде Зміїний, але з автономією в Україні.
Друзі, привіт! Тут сценарист TA відкрив свій канал на медичну тематику. Заходьте, підписуйтесь, там буде багато цікавого.